Мої вітання! Сьогодні намалюємо ось таку квітку прямо в браузері. Вам не потрібно встановлювати жодного програмного іншого забезпечення. Це у нас векторна графіка, середовище Janvas. Тож, поїхали. Відкриваємо Janvas, прогортаємо нижче, натискаємо Open Janvas, натискаємо на вільному місці і починаємо малювати. Почнімо, напевно, з того, що додамо сюди фон. Це буде у нас прямокутник. Ми обираємо на весь, розтягуємо його на весь аркуш. Ну, приблизно так. Він перемалювався білим, це нас не влаштовує, тому ми переходимо до Fill. Ось ця кнопочка. Це у нас заповнення. Натискаємо, обираємо тут градієнт і оберемо якийсь градієнт. Ну, давайте візьмемо якийсь блакитний з гарним таким переливом. Можемо взяти, наприклад, ви обираєте будь-який, я, наприклад, візьму ось цей. Мені подобається. Тільки єдине, що я візьму, зроблю його по діагоналі. Ось від білого і білого зроблю трішки менше. Ось таким чином. Так, далі починаємо малювати квітку. Починаємо із середини, обираємо коло. Далі затискаємо Shift і малюємо, ну, наприклад, нехай це буде ось така квітка. Починаємо звідси. Звичайно, ми повинні змінити тут, зафарбувати його по-іншому. Обираємо знову Fill, далі Gradient і будемо малювати, ну, наприклад, або зафарбовувати щось на кшталт ось такого коричневого, тільки обираємо тут радіальну заливку, радіальний градієнт. Ну, наприклад, нехай буде ось так. Достатньо нормально. Робимо тепер пелюстки. Пелюстки ми будемо малювати, як не дивно, за допомогою квадратів. Обираємо квадрат, малюємо його рівненько, щоб намалювати рівно, як і коло, ми затискаємо Shift, і тоді ми будемо малювати рівненькі ось квадрати. Так, ну, наприклад, ось така у нас буде пелюстка. Ну, звичайно, ми будемо змінювати і форму, і, відповідно, будемо змінювати колір. Тож, обираємо, по-перше, колір, градієнт, і будемо малювати, ну, напевно, ось так, від жовтого до помаранчевого. І знову ж таки змінюємо кут.
Наприклад, нехай буде ось так. Далі, після цього, нам необхідно змінити форму. Для цього обираємо інструмент Point Selection. Далі на правій панелі обираємо Graphic Selection і натискаємо кнопку Convert to Path. Далі нам необхідно взяти і зробити із цього квадрата, ну, ніби такий курсор. Ну, давайте, достатньо буде ось так. Тепер закруглимо ось ці два маркери, які ми тільки що, два кути, які ми тільки що переміщали. Для цього нам необхідно взяти Road, даний інструмент, натиснути, обрати маркер. Ось ми на нього натиснули, затискаємо ліву кнопку миші і починаємо ось так трішечки тягнути до центру. З цієї сторони робимо те саме. Обираємо маркер і починаємо його тягнути. Тепер у нас вийшов з вами ось така пелюстка. Можна додати тут трішечки замість одного 2-3 пікселі в товщину. Давайте візьмемо 3, поставимо. Зменшимо колещатко миші, подивимося, як виглядає. Можна трішечки збільшити ось наші пелюстки, наприклад, щоб вони були ось такі. Достатньо буде красиво виглядати. Так, після цього нам необхідно буде скопіювати і додати по колу. Ctrl-C, Ctrl-V, додається наша пелюстка, і ми її беремо, переміщуємо на своє місце. Далі обираємо ось тут маркер, бачимо внизу, так зі стрілочкою, натискаємо на нього і починаємо обертати. Ось приблизно так. Так, до речі, тут можна просто взяти і збільшити. Ну, наприклад, десь давайте ось так зробимо. Так, після цього нам необхідно повторити ті самі маніпуляції. Ctrl-C, Ctrl-V. Переміщуємо на своє місце, повертаємо, обертаємо ось таким чином і додаємо пелюстку. Так, і так по колу. Я зараз візьму, напевне, на монтажі пришвидшу для того, щоб вам зекономити час. Ну, а сам буду просто брати, копіювати, вставляти, копіювати, вставляти і обертати. Можна також зекономити час, просто взявши, затиснувши Shift, обрати декілька пелюсток, натиснути Ctrl-C, Ctrl-V, і у нас додасться їх більше. І знову ж таки ми їх обертаємо і розміщуємо на відповідне місце. Тут головне не прогавити кут, на який обертаєте.
Ось так набагато швидше вже. Приблизно так. Тепер нам необхідно додати іще пелюстки вище, але ми будемо робити трішечки інакше. Ось я додаю пелюстку, розміщую її між двома і зміню трішки градієнт. Обираю знову Fill, клоную цей градієнт, щоб у нас він не змінився з попередніми. І трішки роблю темніше. Тобто беру і просто переношу помаранчеву трішки вище, ближче до жовтої. Так, ну і знову ж таки копіюю, вставляю, ну і на монтажі це пришвидшую для вас. Тепер ми бачимо з вами, трішечки у нас не співпадає положення наших пелюсток. Тобто ось ці нижні повинні бути зверху. Щоб їх переставити наверх, ми беремо і всі їх з шифтом виділяємо по черзі. Зажатий shift і клікаємо лівою кнопкою миші. Вибрали всі. Тепер переходимо до порядку шарів. Ось у нас є ця кнопка. Зараз збільшу. Тут у нас є 4 кнопки: на передній план, на задній план повністю, тобто на самий задній план. І тільки на один шар, угору або вниз. Нас цікавить на передній план повністю. Тож ми натискаємо на цю кнопку, і у нас переміщуються всі пелюстки угору. Тут не вистачає, як на мене, ще ліній. Лінії ці ми з вами дуже швиденько також можемо зробити. Візьмемо перо, малюємо ось лінію одну, ставимо крапку, далі ставимо і ще раз натискаємо ліву кнопку миші і натискаємо Escape для того, щоб вийти. Вона затонка, тож ми її обираємо, далі додаємо товщини, ну, десь нехай буде ось так. І нам необхідно трішки її вигнути, щоб вона не була така пряма. Для цього переходимо Point Selection, додаємо десь посередині маркер і вигинаємо. Знову ж таки, ми можемо взяти і трішечки скруглити. Так, і ще одне, у нас тут такі лінія завершується такими кутами, то ми можемо зробити її круглою. Ось так. Так, ну і тепер, знову ж таки, копіюємо і додаємо до наступної пелюстки. Обертаємо і ось таким чином.
Знову на монтажі я пришвидшу це. Ми робимо одні ті самі дії. Просто беремо, вибираємо лінію, Ctrl-C, Ctrl-V, переставляємо на своє місце, тільки лінію, а не те, що я ось схопив. Повертаємо або обертаємо ось таким чином і ставимо на початок листочка. І так для всіх внутрішніх пелюсток. Додамо тепер горщик, а потім уже стебло і пару листочків. Обираємо тут еліпс знову. Малюємо, ось це буде у нас верх горщика. Так, обираємо тут, ну давайте так, градієнт. Візьмемо градієнт якийсь коричневий або там якийсь темний. Ну, наприклад, ось такий. І обираємо радіальний градієнт. Тільки єдине, що беремо ось ці точки, маркери, ну, наприклад, крайній затискаємо і просто виносимо його за межі. Відпускаємо, бачимо, як змінюється. Так, і ось цей середній також. І, напевне, трішечки ближче піднесу. Так, ну і зробимо більшим обводку ось цю. Так, це буде верх нашого горщика. Зробимо низ. Це у нас буде звичайний прямокутник, з якого ми зробимо трапецію. Обираємо ось так від краю до краю прямокутничок. Далі переводимо його в Point, Graphic Selection, Convert to Path і беремо нижні ось ці маркери і наближаємо один до одного. Далі також можна одразу їх трішечки скруглити, щоб форма була краще. Так, далі налаштуємо колір. Візьмемо, нехай це буде також градієнт, але якийсь інший. Обираємо будь-який, який вам тут подобається. Візьмемо, ну давайте, щоб відрізнявся, візьмемо якийсь такий рожевий зробимо. Так, ну і також трішечки більше обводку зробимо. Обрамлення. Перенесемо на низ. І ось наш горщик повністю готовий. Можна сюди було ще додати ще одну лінію, але вистачить і цього. Тепер ми можемо працювати зі стеблом. Робимо його із прямокутника. Ось так, наприклад, малюємо. Далі прибираємо обрамлення, зафарбовуємо просто зеленим кольором.
Нехай буде ось такий. І нам необхідно тепер наблизити, колищатко миші, нагадую. Далі перетворюємо знову point, графік і працюємо з маркерами. Робимо знову трапецію, додаємо новий маркер, трішечки його витягуємо і закруглюємо. І всередині також додали новий маркер і закруглили його. Я забув його перетягнути. Да? Знову ж таки, додаємо маркер, перетягую його ось так і закруглюю. Так, є. Тепер розмістимо його під листочки. Можна розмістити на самий низ, а потім поступово додавати ось таким чином. Або просто взяти і розмістити нижче цей, додати його, і горщик, сам горщик також на самий низ і угору. Так, тепер у нас знаходиться під пелюстками, але над горщиком. Як зробити пелюстки? Пелюстки ми зробимо дуже просто. Ми візьмемо, скопіюємо одну з них, копіювати одну з пелюсток і зробимо листочки з них. Повертаємо, робимо більшими і на своє ось місце. Наприклад, буде один листочок у нас тут, а інший ми додамо на цю сторону. Тільки потрібно перефарбувати. Обираємо градієнт. Десь тут є такі зелененькі. Це буде перший. До речі, тут можна додати все ж таки обрамлення. Я подивився, що краще його додати, можливо, просто не таке ось так, на 3 пікселі. Далі копіюємо листочок, вставляємо, перевертаємо горизонтально, трішечки ми його ось так також повернемо і додаємо на цю сторону. Все, наша квітка повністю готова. Якщо відео було цікаве, корисне, будь ласка, прокоментуйте, оцініть, можливо, можете навіть поділитися. На цьому у мене сьогодні все. До нових зустрічей.
Кабінет інформатики — це розсцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.